Я вас вітаю на кухні. Сьогодні я приготую смачну оригінальну страву, яку можна подати на сніданок чи на вечерю. Але можна також до цієї страви додати гарнір і буде повноцінний смачний обід. Готується така страва просто з доступних продуктів, які в кожної господині є в холодильнику. От я взяла таку невеличку капустину, молода капуста, розрізаю її отак навпіл. Нижню частину капусти відкладаю, я її використаю якось в іншій страві, а верхню буду використовувати зараз. Верхню частину капусти розбираю на листочки. Поки листочки розбираю, я поставила на вогонь кастрюлю з водою, нехай закипить. Для зручності, звичайно, можна зразу відварити капусту отак зрізану у воді, так як на голубці. Але я буду робити отак. Капустяне листя відварюю в підсоленій воді. Відварюю до готовності. Готовність визначайте за своїм смаком. Якщо ви любите, щоб капуста була хрумка, не варіть довго. Я люблю, щоб капуста була м'якенька. Відварену капусту охолоджую в холодній воді. Ще я взяла паніровочні сухарі, зробила сама, можна в магазині взяти. А також борошно. Борошно теж беріть на свій смак, яке ви любите. І два сирих курячих яйця. Яйця підсолюю і перебиваю виделкою. Додам ще трошки за своїм смаком чорного меленого перцю. На капустяних листочках зріжу потовщення. Потовщення позрізала, а тепер листочки трошки ще відіб'ю для еластичності. Якщо ви захочете таку страву приготувати вранці, то, звичайно, листочки ці підготуйте з вечора, положіть в холодильник, а потім вам вранці вже все буде готово. Тільки треба буде дістати з холодильника підготовлені листочки, а також сосиски. Будемо готувати сосиски не в тісті, а в капустяному листі. Сосиску обматую капустяним листочком, не одним, а можна два, навіть три таких шматочки додати, дивлячись, які листочки, наскільки вони великі. Також Сосиску в листочку капустяному макаю в борошно, потім взбите яйце і в сухарики, і відправляю на сковорідку розігріту з олією і підсмажую з усіх сторін. Якщо хтось із ваших домашніх не любить капусту, то тут її навіть не відчувається. А якщо ви любите сосиску в тісті, то це також щось схоже, але більш дієтичне. Якщо не рахувати того, що ми їх смажимо, можна запекти в духовці. Але такі підсмажені, вони хрумкі і готуються швидше. Можна відразу приготувати декілька таких сосисок, а потім уже відправляти на сковорідку обсмажувати. Якщо хочете здивувати своїх домашніх, вранці особливо, приготуйте таку страву. Це і оригінально, і смачно, і незвично. Такі сосиски смажаться швидко. З однієї сторони підсмажилась до рум'яної шкірочки, перевертаю на іншу. І так з усіх чотирьох сторін. Всі сосиски посмажила. Можна до таких сосисок додати салат або просто з огірочком чи з помідорчиком куштувати. У нас сьогодні з помідорами. Ну що, знімаємо пробу. Смачно. М-м-м, дуже смачно. Хрумка. Помідорчик сюди, до речі. Приготуйте, не пошкодуєте. Дякую вам, що були разом зі мною. Всім смачного. Заходьте ще. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові і щасливі.